Доброго ранку, країна! Сьогодні 4 червня, і ми знову на нашому винограднику, винограднику Карпова Ірини Олександрівни і Рубель Миколи Григоровича. Це спряталась в холодочок, в тіньочок під персиком, бо шмали дуже вже, то нам заважає погана погода, бо холодно, тепер вже спека пішла, і нам завжди чогось не вистачає. Значить, що я хотіла сказати, насчет, я обіцяла показати, як я працюю з ГК. Але ж була така погода, що температура не дозволяла працювати з ГК, бо дуже було прохладно. От, вночі особливо. Холодно було, дуже холодно, і не було сенсу з ним вообще працювати. Тому, якщо комусь хочеться подивитися, це ролик я знімала ще до війни, і зносочку під відео є. Я вам оставлю під цим відео, є зносочка на той ролик, який я знімала до війни. Далі, зараз, то тільки що, ось буквально перед тим, як знімати цей ролик, мені був дзвіночок і питають, а якщо я пропустив обробку фунгіцидами по профілактичну обробку по винограднику, а зараз цвіте виноград, я кажу, обробляйте, бо краще обробити, чим потеряти виноград. Так що не переживайте, якщо хтось не встиг обробити від хвороб, обробляйте. Якщо обробка фунгіцидами, повертаєте головку оприскувача, щоб обробка була під листочок, під листочок. Якщо ви робите внекорневу підкормку ну, цими препаратами, там, бор, цинк, для того, щоб повністю забезпечити цими мікроелементами кущик, значить, ви робите на лист і зверху, і старайтесь, щоб, може, навіть і на гронку попало, нічого страшного. Так, і ще поливи. Поливи. Оце дуже, дуже, дуже важлива річ. Значить, там я не знаю, як можуть гарантувати ті виноградарі, які кажуть, що Во время цвітіння нельзя поливати виноград. Як це так? Дивіться, я вам розкажу більш детально, як воно происходить, більш детально углубимося у це питання. Значить, коли цвіте квіточка, вона виробляє, виділяє на своєму оцьому рильцю таку клейковинку, яка підхоплює пильцю з тичинок і тим самим забезпечує пророщення пильці на квіточки. І оця клейковинка, вона виробляється саме тоді, коли під кущиком нема дефіциту вологи. А якщо вологи нема, кущ стоїть сухий, яка може вироблятися клейковинка? Пильця літає, а підхопитися нема чому. Тому можна, а то і нужно, необхідно поливати кущі під корінь. Друге діло, якщо йдуть дощі, і вони змивають цю клейковинку, пильцю, тому у цієї квіточки происходить горошіння або не злітають ковпачки. І ці ковпачки, вони приліпають до квітки. Вроді квітка виробила цю клейковинку, клейковинка зачепила цей ковпачок, і він не злітає. В цьому разі це називається клейстогамне запилення, тобто запилення під ковпачком. Воно не повноцінне, воно таке, знаєте, як, ну, тому і происходить горошіння. От в чому різниця? Тому не, значить, ті виноградарі, які кажуть, що ой, нельзя поливати виноград, коли він цвіте. Ну, ці виноградарі, значить, не дуже дружать з ботанікою, та, чи з біологією. От. І надуваючи щоки, вони кажуть, що вони все знають, все розуміють, але ж цим вони підкреслюють те, що вони якраз цього і не розуміють. І оцього нерозуміння вони розказують вам. Значить, я вам уже пояснила. Зараз я покажу, як я вчора увечері заливала кущі. А також я покажу ще один кущик, як я його обкрамсала, щоб не було перегрузу. От дивіться.
Ось, бачите, залила конкретно. Конкретно тут стояла вода, бачите? Вода стояла. І ось ще оцвітає чи цвіте, ще де цвіте, де оцвітає, це кущ кішмиш парфюм. І дивіться, скільки я тут пообривала оцих паганів. Бачите? Ось. Оцих він накидує дуже багато, дуже-дуже багато суцвіть, які тормозять ріст пагана, самого пагана. Вроді суцвіття висить, а рост притормажується. Тому потрібно нормувати цей кущ дуже-дуже. І тут дуже такі важкі повинні бути грона. По цьому ми норміровку робимо. Дуже хорошо. От. І не бійтеся, бо, як кажуть, пожадничаєш, а потім будеш лікті кусати. Можна загубити оцей кущ. Тому, хто у мене брав сорт парфюм кішмиш, до уваги. Краще не додати, чим передати. Отак. Далі. Я подивлюсь, зараз вам покажу ще такі, ось, бачите, теж ось так я пополивала, позаливала. Теж цвіте і теж я його залила. Не бійтеся, не бійтеся. Так, той, хто каже, що нельзя поливати, це, знаєте, не знає основного, основи. Ось. Ось, бачите? Так що все у мене залите. Повністю залита водичкою. Ось я і цей персик заливала. От. Бо я вчора тут вогняний накидала, ось бачите, скільки я паганів відібрала і накидала під кущ. Так що треба нормовку робити постійно, бо постійно відростають паганці, відростають, і вони роблять таку все. У мене все залито, не переживайте, заливайте все. Отак. Що ще, які Які ще потрібно робити роботи на винограднику, на це як обробки виноградних кущів від хвороб оїдіума і всіх тих, що нам заважають вирощувати виноград. Це вже ми проходили, ви знаєте, і от оїдіума, і от мільдю. Але не запускайте, не ждіть, поки грона почне відсихати і відпадати. Це мій мільдю, і мільдю працює завжди по ночах. Не очікуйте, що там ось у мене вроді все нормально, все хорошо, а потім утречком просипаєтеся, там уже грона бах і суха висить, уже відпала. Тому обробки робіть. І ще що, підв'язки, нормировки, це все вже вам показали інші виноградарі. От, але що от, то, що за поливи, я з цим не згодна, зовсім не згодна. Тому дивіться, ось такі суцвіття медового. Ось, бачите, вони будуть доходити до 3 кілограмів. Ось такі суцвіття. О, взагалі, от селекція писанки відрізняється від других, що у них грона великі такі розвиваються. Це красавчик. Бачите? Він уже оцвів і вже заклав тут такі малюсенькі вже ягодки. У нього є цей красавчик. От. Це динька. Динька. Трошки заторможується у розвитку побіги, пагани. Це бананас. Ось такі гроночки будуть. Бачите, він тільки почав цвісти. Але, бачите, я його вже залила. І нічого в цьому нема поганого. Так що бувайте здорові. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб побачили це відео багато людей, бо багато людей потребують оцієї саме інформації. От, так що не скупіться, ставте лайк, от, підписуйтесь і будемо працювати далі. От.
Не, я з вами не прощаюсь, кажу вам до побачення, до нових зустрічей.